Ми дуже раді вас бачити, раді вас вітати і хочемо трошки вас потішити виставою Бернарда Шоу «Пігмаліон», але в сучасній інтерпретації. Ми починаємо.
О, здорово, Андрій.
Здорово, Дмитро.
Що, як там справи?
Та все добре, Дмитро. От відкриваю я ряд магазинів.
О, вітаю.
А ти б не міг бути моїм спонсором і позичити мені гроші?
Тобі не хватає грошей?
Та я пожартував, Дмитро.
Так, для фігури так. То буде вечірка.
Вечірка? Прийшли, поговорили, попили вина. Кульки, стрічка. Якось воно не дуже.
А дійсно. А слухай, давай ти щось придумаєш. Ти ж у нас такий розумний.
Давай. Але що?
А давай знайдемо сільську дівчину, навчимо її світських манер і поржем на славу.
Давай.
Гарні, духмяні. Єбка купуйте. Ну, де ті клієнти поділи? Хоч сама в себе торгуй.
Цвіточки, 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 цвіточки.
Зоську куди преш? Що не видиш мої єбка?
Та мамо, що ви? Розкричалися: єбка, єбка, та зараз позбираю ваші єбка.
От збирай.
А мама де?
А мама во! Що, цвіточки не сподобались? На тобі, на тобі. Я свою долю в обіду не дам.
То мама?
Мама, мама!
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Подай тапочки.
Але ж принцеси не подають тапочки.
Мені навіть принцеси тапочки подають.
Не тут, а тут! Не тут, а тут!
Та не тут, а тут!
Василь, остынь, остынь! Цветочек ты мой аленький, тебя я обожаю, перед тобой колено преклоняю.